Поки виставляю горизонталі вертикалі. Получається настіл 1,11 м на 72 см. Ну, значить, ось такий настіл у мене вийшов. Так, лорд, штори не рвати. Ого. Зранку сніг лежить. І так холодно. Треба песику їсти дати. Ще мороз зранку. Непоганий. Песик мій, добрий ранок. Ти проснувся вже? А що ти не їв вчорашнього дня? Нічого. Привіт. А животик теплий. Ай, теплий животик. Добрий ранок. Зараз я тобі дам їстки. Треба буде сьогодні тут трапа в нього зробити у вольєрі, щоб ноги не було холодно, коли їсть. Потрібно оце віконечко буде йому чимось закрити. Треба віконечко буде в буді чимось закрити, щоб холод не йшов туди йому. Будемо сьогодні цим займатися. Да, лордік? Там тобі тут територію робити, щоб в тебе було тут лапки, щоб ти не мерз, да? Ти до мене. Щоб лапки не мерз, мій маленький бусик такий. Буська моя. То лапки тобі холодно на бетоні буде тако ходити, да, зимою? Нічого я тобі зроблю. Заготовка досок на настіл для собаки. Розібрав поддона, дуже важко розбирається. Цих штук ще квадратиків пооставалося. Дуже важко розбирається, бо такі там шурупи йдуть, а не цвяхи. Ріжу по 80 см. Такі на стіли будуть. А потім реєчкою зб'ю його і поставлю. Привіз з роботи рейки і привіз доски з поддона, які я сьогодні витягував з поддона, розбирав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 досочок. 9 досочок. І привіз рейка 30 на 20, десь метра 3. Зараз буду робити настіла. Значить, в мене буде ширина самого настіла 75 см, вольєр 80, але потрібно, щоб якийсь зазор мати, а то зараз б'ю, десь не вгадаю з розміром, і що потім робити. 75 см, значить, ширина буде, і довжину зроблю десь метр 20, може метр 50, подивлюся, наскільки в мене буде хватати матеріалу. Якщо не буде хватати, то завтра ще одного поддона розберемо. Зроблю настіла. А, до речі, зараз покажу.
Взяв з роботи таку штуку. Силікон називається. В холодильниках в основному він висить. Це для того, щоб холод не виходив або тепло не виходило. Отакі куски по 25 см ширина його. От, це собаці отвір в будки самі буду закривати, щоб холод не виходив. Ой, не заходив. Це буде потім. Зараз спочатку настіла потрібно зробити. На годиннику 8:30 вечора будемо працювати. Поки виставляю горизонтальні вертикалі. Получається настіл 1,11 м на 72 см. Цього вдосталь йому хватить. Ну, значить, ось такий настіл у мене вийшов. Фух, мені подобається. Залишилось єдине його пошліфувати ще. Тут де-не-де ще такі скалки є. Цвяхи де-не-де ще треба пообрізати, щоб собака в лапу нічого не загнав. І пропінити оці самі шви піною з внутрішньої сторони. І можна буде ставити. Зараз на дворі ще дощ іде. Зараз ще не буду ставити, трохи вольєр цей дощ затікає. Я зараз пропіню самі стики вже. Можливо, ще шліфану, та й завтра вже буду ставити. Я ще думаю, може під низ, під рейки положити пінопласт. Так сюди всередину. Хто як вважає, напишіть в коментарях. В принципі, він буде стояти на бетоні цей настіл. Я не знаю, може пінопласт ще положу під низ, щоб тепліше було. Чи він там, в принципі, нічого не дасть, я навіть не знаю, у вольєрі. Не знаю. Подумаю над цим. Ну от так. Шви запінені. Чекаємо півгодини і перевертаю, йду нести. Значить, закінчив сьогодні проект, зробив псові настіл, щоб зимою по бетоні не ходив лапами, а ходив по настілові. Тут і полежати можна. Робив з доски. Ой, 100 на 20, 80, ой, 72 см шириною і 1,10 м довжиною. І зробив йому такі шторки силіконові. Ставимо ставки. Чи залишаться вони до завтра ранку, чи він їх з'їсть. От я не знаю. Лорд! Лордік.
Ти такий гарний, <laughs> як свинка після дощу. <laughs> Зараз я тебе вже буду запускати. Зараз, зараз, зараз. Попробуй, попробуй ще твоє, а тут ти вже весь у болоті, такий негарний. Тебе думав покупати сьогодні. Ну, лорд, ну що ти робиш? Що ти робиш? Зараз будемо запускати звіра. Заходь, лордик, іди сюди. Заходь. Заходь. Ану. Воно? Штори не їсти. Воно? Будеш тепер тут жити. Так, лорд, штори не рвати. Красота. Лорд! Коротше, я не знаю, чи вони до ранку залишаться ці штори. Я надіюся, що він їх не дорве. Ну, дорве, то буде спати так зимою. Буде мерзнути трошки. Буде утеплено, але буде трошки мерзнути. Таке велике поросятко я бачу, да, лордік? Ти хоч настіла не з'їш до ранку, бо ти двері вже з'їв. О. Так, ладно, всім дякую за увагу тоді. Підписуйтесь на канал, коментуйте, кому відео було цікаве. Дякую.